Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час тривоги двадцять третього січня трапився вибух поблизу Сумської області, як передає телеграм-канал «Топор Помсти». Під час посадки Ту двадцять три М відбулося загоряння одного з кабінів пілотів бомбардувальника. Вочевидь, навчання бомбардувальників і мігів проходить не вельми гладко. Подальша доля невідома, проте до аеродрому Шайковка вирушила колона швидких та Ем Че Ес Російської Федерації. За даними телеграм-каналів, зокрема «Топор Помсти», командиром борту був зрадник із Житомира, який після подій дві тисячі чотирнадцятого року перейшов на бік Росії. Прізвище командира Лященко. Кличка серед пілотів у зрадника була Ляшко. В той же час сьогодні неспокійно на російських аеродромах, а також на морі. Україні вже зараз потрібні передові літаки та ракети, винищувачі еф шістнадцять, а також балістичні ракети «Атакамс» та «Сапсан» допоможуть знищувати ракетоносії росіян у Чорному морі, а також на суші. Про це повідомив представник Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. За його словами, один із варіантів знищення кораблів та підводних човнів з ракетами «Калібр» у Чорному морі – це західні винищувачі четвертого покоління, які дозволяють бити по морських цілях на дальність двохсот кілометрів і більше. Він зазначив, що після отримання винищувачів еф шістнадцять це стане можливим. Громов заявив, що необхідно знищувати не лише носії, а й місця їхнього зосередження та базування. На рахунок того, чи здатні ми самостійно виробляти відповідні засоби протидії, так, здатні. Ми вже це робимо. Підтвердженням цьому є застосування противником своїх носіїв лише на відстанях, які оберігають їх від ураження, заявив генерал. Військовий підкреслив, що для боротьби з Чорноморським флотом ер еф Україна потребує далекобійні та високоточної зброї. Для ураження суден у морі чи на рейді необхідні останні модифікації протикорабельних ракет «Гарпун», «Браймстон», «Нептун» або їхні аналоги. Для ураження кораблів у місцях базування потрібні балістичні ракети «Атакамс» або їхні вітчизняні аналоги ракети «Сапсан», резюмував він. Джерело видання в українському уряді зазначило, що тепер Україна зможе вразити цілі всі на території Росії, у тому числі Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак з повітря. Невдовзі і в Росії не буде безпечних зон. Але що відрізняє останні удари України, так це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему Пе Пе О і вразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, пише видання. Одним з довгострокових результатів атак може стати розосередження Росією своїх військ всередині країни, що допоможе захистити їх, але ускладнить операції. Ці атаки безумовно зроблять росіян менш впевненими. Їм доведеться подумати про те, як розподіляти військове майно і забезпечувати його безпеку.
Росіяни будуть сумніватися у своїй здатності захищати свої стратегічні об'єкти в Україні, сказав представник Західного міністерства оборони. У Росії стверджували, що Україна просто модернізувала радянські безпілотники Ту сто сорок один, але українські інженери з цим не зовсім згодні. За словами фахівців, дрони, що атакували аеродроми, могли рухатися зі швидкістю близько до швидкості звуку. Заміна оригінальної камери Ту сто сорок один також дозволила б нести більше п'ятдесяти кілограмів вибухової речовини, може навіть сто кілограмів. По суті, це буде дешева крилата ракета. Таким чином, радник з питань оборони заявив, що безпілотники не є ні моделями Укроборонпрому, ні модифікованими радянськими, а радше спільною ініціативою уряду і приватного сектора, який може часто їх виробляти. Він також припустив, що Б П Л А використовували інерційні навігаційні системи для пошуку своїх цілей. Хоча дрони менш точні, ніж джі пі ес, вони не потребують супутникового з'єднання, тому їх не можна заглушити. Це ускладнило б їхнє перехоплення і допомогло б пояснити, як їм вдалося проникнути через систему П П О Росії. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.